Одного разу, гортаючи сторіс в інстаграмі, я побачив таку от рекламу у ФЛОРЕНСА. двадцять тисяч підписників, Олег Чунес, експреси на футбол, коефіцієнт один і вісім, виграш вісім тисяч п'ятсот гривень, коефіцієнт один і сім, виграш сім тисяч двісті гривень, коефіцієнт два і чотири, виграш чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Та багато різних позитивних відгуків, які мене зацікавили. Я перейшов в цей телеграм-канал і побачив: лінія на Сінгапур, Хейлан, Хьоган, фора один, купон і ставимо п'ять-сім відсотків, а також звіт преміум каналу, вхід в якого коштував тисяча чотириста дев'яносто гривень за тиждень. Отже, ми купуємо в нього вхід в преміум канал за тисячу чотириста дев'яносто гривень, ставимо на ті експреси і по плану виходимо в жорсткий плюс вже за перший день. Всім привіт, це Djusik, і сьогодні я перевірю, чи можна заробляти на платних прогнозах. А також за найкращий коментар я розіграю двісті гривень в своєму телеграм-каналі. Я вирішив переглянути, чи зайдуть ці комбо, чи це просто розводняк. В той же день я зайшов в канал і бачу, що три з чотирьох ставок зайшли, і прибуток за один день склав дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Але, як казав мій дід, на що лохи велись, на то їх розводили. І залишається в нас тільки один варіант – повірити в себе і поставити за тими експресами, що ми і зробимо. В цьому відео я буду сім днів класти за платними експресами і перевірю, чи можливо реально заробляти на цьому, чи я просто залишусь у великому мінусі. Я зі своєю дуже впевненою фоткою букмекера залетів до нього в Дірект. Купити підписку на комбо тут. Базару. Оп, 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 привіт. Можна детальнішу інформацію про преміум канал. Привіт, преміум канал, П К закритий канал, у якому я публікую найсильніші ставки, здебільшого у лайфі. Коефіцієнти від один дев'ять до трьох плюс. Нерідко учасники П К ловлять зі мною у лайві коефіцієнти до сім. Тиждень п'ятсот двадцять гривень. <laughs> Ще п'ять хвилин назад вхід коштував тисячу чотириста дев'яносто гривень, а зараз вже в два рази менше. Добре, будь на зв'язку, зараз дам посилання на оплату. Переходимо за посиланням, оплачуємо. Я оплатив за вхід п'ятсот двадцять гривень, скину йому скрін оплати і бум! Мене додають в ось такий канал, і я бачу ось таку групу різних прогнозів. По ранковій ставці, до речі, також заносимо прибуток. За сьогодні дві з двох ставки. Воу-воу-воу, я тільки зайшов, а тут без мене вже два прогнози зайшли. Це було потужно, але я хочу так само. Так, отже, в той день мав бути ще один прогноз. Тому що, погнали! Ну що, поставив я той прогноз, і тепер все, що мені залишилось робити, це купити попкорн і чекати початку матчу. Він ще якраз надіслав прогноз на матч з української прем'єр-ліги. На те, що буде нічия в матчі Верес Карпати. Карпати приїхали у Рівне грати на нуль нуль. Максимально нецікавий футбол. Ну клас, по-любому буде цікаво. дев'яноста хвилина матчу, рахунок нуль нуль. Ідеально читаємо матч в У П Л. Ось вона, моя стихія. Думаєте, я був шокований? Да, був. Чи знав я, що буде далі? Так, знав. Але це був тільки перший прогноз першого дня. Все найцікавіше тільки попереду. Другого дня нам треба було, щоб перемогла китайська команда Чжецзян Профес. І плюс до того у грі мало бути мінімум три гола. І тут я вже засумнівався, що цей прогноз зайде. одинадцята хвилина матчу, забивають Цінао Хайню. На двадцять четвертій зрівнює рахунок Чжецзян Профес. Потім забивають ще один. Якщо рахунок залишиться таким самим, то ми в плюсі на шістсот двадцять гривень. Але на п'ятдесят третій хвилині Сіндо Хайню зрівнюють рахунок, і я думаю, ну на кінець-то. Але ні, господарі забили ще два, Потім пропустили, і рахунок був чотири три. І це означало, що прогноз зайшов. І я забрав шістсот двадцять гривень з тисячі гривень. Ну, в принципі, я вже відбив суму за вхід, і в мене залишалося п'ять днів в запасі. Але почекайте, зараз ще буде. Жінки, додатковий час, Іспанія, Колумбія. Ставимо на виграш Іспанії. Загалом за два дні ми вже поставили три ставки, дві з яких зайшли. Я в плюсі на тисячу триста сімдесят гривень. І це при тому, що зараз ще триває один останній матч. Чесно, я не думав, що буде аж настільки потужно, але я вже казав, там ще п'ять днів попереду. Скидає він наступного дня. Ну що, продовжуємо лайв? Та звичайно продовжуємо. Вчорашній результат мені дуже сподобався. До речі, вчорашній матч останній з іспанцями також зайшов, і це ще плюс в шістсот п'ять гривень. Для впевненості він надіслав також повідомлення, як правильно розподіляти бюджет на ставках. Сказав класти максимум п'ять відсотків від банку. Окей, а тепер кажи, на кого ставити. Нарешті. Сантос Спорт Ресіве. Ставимо на виграш Сантоса. В разі перемоги заберемо сімсот гривень. І е, добрий день. Вони грають нічию один один. Ну, нічого, буває. Далі ми поклали на Гейланг проти Хьоган. Ми ставимо на фору один і п'ять господарів. Рахунок взагалі нуль один на користь гостей. Тобто взагалі не те, що нам потрібно було. І знаєте, яка в нього була на це реакція? Вже добрались до номеру. Ввечері після наших з вами перемог обов'язково з дружиною відкриємо пляшку. А, а відколи це мінус тисячу гривень на моєму балансі стало для тебе перемогою? Окей, допустимо, не все ще так погано, всього лиш мінус дві тисячі гривень за день. Що скажеш робити далі? Марокко США. На сімдесят сьомій хвилині матчу при рахунку три нуль на користь Марокко ми кладемо на те, що Т М буде три п'ять. Тобто це означає, що в матчі має бути три гола або менше. Потенційний виграш сімсот вісімдесят гривень. <laughs> На дев'яносто першій хвилині матчу Марокко забиває ще один гол. Коли гол потрібен, його немає. Коли не потрібен, влітає на дев'яносто першій хвилині. Але він не зупинився. Ну що, настав час вечірнього лайфу. Матчів безліч. Вже шукаю для вас ставку. Єгипет, Парагвай. Ставимо на те, що обидві не заб'ють. сімдесят перша хвилина матчу. Рахунок нуль нуль. Я думав, ну хоча б щось. Але на вісімдесят восьмій хвилині рахунок вже став один один. Його реакція була неперевершена. Да ну, серйозно? Далі він не став здаватись і дуже впевнено написав: зараз починаю шукати лайф. Будемо завершувати на перемогах. Ну давай, завершимо на перемозі. Хоча як це може бути перемога, якщо ми вже в мінусі на чотири тисячі гривень за один день? Остання ставка цього дня – Франція-Аргентина. На п'ятнадцятій хвилині матчу кладемо на те, що буде більше одного голу в першому таймі. І тут вже не добрий день, а добрий вечір. Ніякого голу так і не було. Хто дивився гру, зрозуміє, скільки в ній було моментів. Але реалізація і три крапки. Так, з лайвом сьогодні не йде, тому закінчувати будемо на нічній полінії, яку я вже готую для вас. Все, все, Вася, все, все, більше не треба. Я вже все зрозумів. Мінус п'ять тисяч гривень за один день. п'ять з п'яти ставок не зайшли. І там була ще одна, я на неї вже не ставив, але для сценарію вирішив просто вставити її результат, і вона також не зайшла. Мало бути ще мінус тисячу гривень. Його це так заполонило, що реакцію цієї ставки виклав на наступний день. Доброго ранку, друзі. Так, вчорашній день був не найкращим, але він вже в історії. Сьогодні новий і буде кардинально іншим. А, ну якщо в минулому, ну якщо це, а, ну якщо це історія. Окей. Я вирішив призупинити цей експеримент, тому що тут вже все очевидно. Він викладає в свій основний аккаунт різні прогнози. Якщо ставка зайшла, то це круто. І йди купляти в нього вхід в приватку. Якщо не зайшла, то це просто історія. За вхід в приватний канал я заплатив п'ятсот двадцять гривень. За перші два дні я вийшов в плюс на тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Потім за наступний третій день отримав мінус п'ять тисяч гривень. І отже, я в мінусі на три тисячі п'ятсот гривень. Могло бути гірше. Коротше, будьте розумними і обережними і не лізьте туди, куди не треба. Все, що потрібно каперу від вас, це ваші гроші. Мінус три тисячі п'ятсот гривень, але я не засмучений, тому що знаю, що ці гроші я програв не просто так. Дуже вірю в те, що це відео допоможе багатьом геніям, які планували заробляти мільйони за допомогою цих каперів. Хто б вам що не говорив, хто б вам що не обіцяв, не лізьте туди, де ви не розбираєтесь. І особливо в ставки, де людина продає платний вхід і в результаті любий рахунок її задовільнить, тому що він заробляє не на ставці, а на тих, хто купує вхід в приватний канал. Це відео було тільки експериментом і знайте, ставки створені точно не для заробітку. В результаті ви все одно втратите все. З вами був Djusik, всім пока!